Що ж, друзі, Валерій Іванович дуже цікаво розповідає, дійсно можна слухати його годинами, да, ці розповіді. Шкода, що, на жаль, таких професіоналів своєї справи, як Валерій Іванович, у нас в країні не дуже багато. Але ту справу, яку робить інститут, який очолює Валерій Іванович, він теж випускає дуже і дуже гарних фахівців. За це вам подякуємо. До речі, я його закінчив коли. <laughs>
І дуже в багатьох мисливських господарствах, дуже добрих господарствах, які працюють на екологічній основі, як правило, закінчили в нас
Так, це дуже чудово. Але, друзі, ви бачите, що дійсно, як це правильно сказати, ну, тварини цьому радіють. Висока трава, різнотрав'я. Іноді ми тільки бачимо, що десь вуха піднялись і сховались.
і сховалися. <laughs>
Да. Раніше такого не було, раніше було ну, простіше зафільмувати наших тварин. Сьогодні це зробити трішечки важче. Але і зараз же ж початок розмноження, да, тобто вони ще більш обережні, ховаються.
Сезону розмноження. Обережні.
Да. Але,
І мало того, самиці ж уходять одна від одної, немає якихось угрупувань.
да, тобто, якщо раніше не було дуже щільних таких кормів, да, то вони збивались в такі купи, да, де ми могли їх дуже легко зловити і зняти. Зараз вони майже поодиноко ходять і ходять з малими там, того року. Да? Двохлітки, я бачу, ходять. Ну, і чекаємо на приплід цього року. Я думаю, що з такою кормовою базою щільність на Бірючому повинна піднятися набагато більше.
Ну, будемо сподіватися. У всякому разі, Бірючий – це, я б сказав так, остров експериментів. Справа в тому, що сюди ще в 24-му році того століття було вперше завезено асканійську форму благородного, я так називаю українською мовою навіть, благородного оленя.
Да.
Але асканійська форма, її ще називають асканійський марал, за основу був взятий найкрупніший серед підвидів оленів, а їх щонайменше 6, деякі вчені 8 називають, в общем, тут якось єдності нема.
8, кажуть.
Але марал – це найкрупніший, самці досягають маси 350 кілограмів, розумієте?
Ну, кажуть, що тут добували, коли можна було полювати ще в нацпарках, були спеціальна зона, добували до 400 кілограмів таких самців.
І оця асканійська, ну так, марал був взятий за основу, але туди експериментатори з Асканії Нової, генетики, вони змогли прилити кров і західноєвропейського, і карпатського.
І сибірського, кажуть.
І, так, так що там, будемо так казати, генетика дуже-дуже різноманітна.
Вчора, заїжджаючи на Бірючий, ми дійсно встигли, я не знаю, встигла ли камера схопити оцього марала. Ну, такий екземпляр я бачив вперше, навіть і на Бірючому.
Але в той же час, я звертаю на це увагу, Анатолій Михайлович Волох дуже детально дослідив, які роги у асканійського оленя. Московські зоологи, які так іноді бували, то так пробігли і пишуть, що тут роги переважно маралі, і у них нема цієї корони. А в дійсності цього асканійської форми оленя ця корона практично є більше, ніж у 70% самців. І тому це можна казати про те, що цей олень є практично середньоєвропейським, тільки великим.
Тільки великим. Ну,
І крім того, Анатолій Михайлович виявив, що виявляється, що марала завозили і німці, і угорці, і поляки. І тому казати про чистокровного підвид середньоєвропейського оленя, ну, будемо казати, неетично просто.
знаємо, що на острові Бірючий все ж таки є ліміти на вилов диких звірів. І стоїть черга наших провідних мисливських господарств за те, щоб придбати оленя, цього оленя асканійського марала, і завести для того, щоб збільшити популяцію в своїх мисливських угіддях. Це
Які тут причини, зразу скажу. У асканійського оленя дуже висока ступінь імунітету. Тому більшість хвороб, які характерні для копитних, у них не з'являються. По-друге, досить швидко самиці стають статево зрілими.
на четвертий рік.
Це і навіть дуже часто на третій рік. І це теж дуже важливий елемент. І в-третіх, швидкість росту асканійського оленя досить велика, більше, ніж у других форм оленів.
Але, Валерій Іванович, оленуха не приводить кожного року майже.
Ні, звичайно, в найкращому разі через рік, а то буває раз на 4, на 3 роки. Так що не дивно, що в всьому світі трофеї оленячі набагато цінуються, набагато
Дуже цінується. Набагато цінується, так.
вищі за вартістю, ніж інших тварин.
Ну і якщо ми про оленевих, то тут ще один є вид, да?
Так.
Самостійний вид, це лань європейська, це теж олень, тільки менший.
Ну, я вам скажу, що лань європейська дуже має велику вартість в чому? Тут декілька причин. Перше, вартість її обумовлена, по-перше, що самиці вже на другий рік статево зрілі.
І приплод даю кожного року.
Практично кожного року. Мало того, що дуже багато випадків, як коли самиця народжує не одного, а двох і навіть трьох малят. І в такому разі чисельність росте дуже швидко.
Так.
І кінець кінцем якість м'яса. Нема з чим порівнювати. Якість м'яса європейської <clears throat> лані порівняти просто нема з чим, настільки вона чудова.
100% відсутній холестерин. Да. І м'ясо дійсно, дійсно дуже смачне. Ну, кому вдалося його покуштувати, спробувати.
Спробувати. <laughs> Колись, коли тут полювання відбувалося, я кожен рік обов'язково пробував, приїжджав спеціально, щоб купити собі шматочок м'яса цього чудового виду.
Да. Але дуже чудово, що її теж ловлять живі ловушки, в розколи і розселяють майже по всіх теренах нашої країни. Ну і
Вона взагалі інтересна ще тим, що це не лісовий звір.
ні.
Це звір, який Для нього краще такі луки з окремими кущами, деревами та іншого. Це найкраще.
Так.
І друге, вона дуже вразлива від снігу. Тому охорона, підживлення та інше – це обов'язково.
Підгодівля, біотехнія. Да.
Тобто біотехнія в широкому сенсі – це обов'язкові умови для того, щоб лань вижила і давала нормальний приплід.
Ну, а якщо ми з Валерієм Івановичем вже торкнулись антропогенних видів тварин, які тут мешкають, ми ще з вами бачили дуже цікавий вид. Це кулан, це Азія. Валерій Іванович.
Ви знаєте, колись в 1982 році у мене така думка виникла завести на Бірючий кулана.
Угу.
Які умови, так сказати, заставили мене це запропонувати? Справа в тому, що для арабів полювання на кулана – це, так сказати, мрія.
Ну, кулан майже в Азії зник.
По-друге, ну, розумієте, в туркменський кулан, а тут туркменська форма, туркменський кулан практично в Туркменії майже немає його. І зараз ми ведемо перемовини з керівництвом Туркменістана для того, щоб звідси забрати якусь кількість. Бо до 2010 року, поки полювання було, я розумів, що є мисливський вид. Після 2010 року, коли закінчилося це, заборона вступила в силу, то розмноження у кулана продовжилось, і зараз їх майже 300 особин.
Заборона, да. Обліковується тут.
Так, а повинно бути не більше 100. І тому ці 200 особини треба, щоб вони, може, поїхали на свою батьківщину, з якої коли забрали їх.
100%, бо остров Бірючий – це ще ж така закрита територія, а кулан – це територіальна тварина, яка має свою територію, дуже любить кохання, заманює <laughs> тільки як може на свою територію самиць і потім їх не відпускає.
Самець.
Даже буває таке, що гризе аж до крові.
Так.
Ну, ми бачили колись, ну, б'ється, да.
І копитами навіть б'є.
Ну і якщо У них вони вже б'ються за територію, тобто їх дійсно стає дуже і дуже багато. Тобто ви маєте рацію, хай їдуть до себе на батьківщину.
Тут ще й друге. Самці мають кожний і намагаються мати свою територію, на яку заманюють самець. Але самців вже стільки, що території для них не вистачає.
Багато
І вони б'ються так, що час від часу знаходять загинувшого самця, який побитий так дуже добре.
загинувших, да, на жаль.
Крім того, вони не хапають що зубами і дуже велику шкоду наносять, такі рани великі і так далі.
Шматки виривають, вигризають.
Так що кулан з одного боку це добре, що він є, а з другого боку погано, що його багато. Якщо територія не закрита, якщо з неї можуть мігрувати тварини, це одне, а з бірючого коли?
Може, да, тут закрито.
Вода, вода, скрізь вода.
Так.
І тому надлишок тварин – це погано, тому що в такому разі епізоотії обов'язково.
Так.
Чому, як ви думаєте, оця от африканська чума свиней так просто виникла на території північних регіонів України? Справа в тому, що там багато об'єктів ПЗФ, на яких полювання заборонено, в тому числі на кабана, звичайно. А кабан дуже швидко нарощує чисельність. А коли чисельність набагато вища оптимальної, це крок до епізоотії. З'явився десь і все, і починається.
Вступає в силу природний фактор, і вони гинуть.
І декілька років тому країна викинула, я інакше не можу назвати, десятки мільйонів гривень для того, щоб вибити оцих хворих кабанів, спалити їх, зробити цілу низку спеціальних заходів. Тому, розумієте, повинна бути розумна така, розумний підход до регулювання чисельності деяких видів, тому що ми живемо в країні, в яких абсолютно недоторканих територій майже немає. От зараз, наприклад, створити природний заповідник, біосферний заповідник нема з чого. У нас нема просто таких територій.
Да, шкода, але це так. Ну що ж, друзі, бачимо, що сонечко піднімається все вище і вище. Наші тваринки пішли відпочивати до більш комфортних умов на цю пору дня, а ми будемо чекати з ними зустрічі вже ввечері.
Так.
Що ж, друзі, наша мандрівка Азово-Сиваським національним парком добігає свого завершення. Ще раз, Юрій Юрійович, вам подяка за запрошення. Дійсно, ми 2 роки не були, тобто майже вже 3 роки не були. Цього року нам вдалося потрапити на остров Бірючий, побачити, що тут все дуже і дуже гарно. Ну, скажу так, що, як на мене, стало навіть краще, ніж було. <laughs> Да. Чи це природа так дає ознаки, да, що вона благосклонна до острова Бірючий, а може і дуже наполеглива праця всіх працівників національного парку на чолі з Юрієм Юрійовичем. Юрій Юрійович, я хотів би, щоб поперед нашого пана професора ви сказали ще пару слів нашому глядачеві, бо дійсно не всі зможуть попасти на остров Бірючий, все ж таки це закрита зона, ну і робити цього не потрібно, бо вже є приклад такого острова, як Джарилгач. На жаль, він перетворився в якусь туристичну мекку, а звіру там діватись вже майже нема де.
Я запрошую всіх глядачів, просто людей, які не дивляться канали природоохоронні і природного розвитку України, просто гостей України, навіть гостей Херсонської області, на жаль, які теж не розуміють, яку вони мають можливість попасти на Бірючий і подивитися ці красоти нетронутої природи. Це кришталеве повітря, лазурне море. Ми всіх запрошуємо людей з вадами, які не мають можливості приїхати катером. Ми раді будемо їх вітати на автомобільному транспорті, провести екскурсію їм, розповісти про ту жемчужину, яка є на Україні. Ну, а про То, що ви не були 3 роки, це дуже погано. Треба, щоб ви приїздили хоча б раз в півроку на обліки тварин.
100% в цьому році ми на облік приїдемо, бо...
Ми вас запрошуємо, будь ласка, приїжджайте. Ми раді вас завжди бачити і вітати на Херсонщині, а саме на території Азово-Сиваського національного природного парку. Керівництвом ДУС дуже багато приділяється нашому підприємству, збереженню флори, фауни, збереженню іхтіології, ну, риби і інших видів. Так що ми раді всіх вітати, запрошуємо, хоча кількість рекреантів, які прибувають на острів, у нас обмежена, на жаль, нашим положенням про 3 тисячі чоловік на рік. На жаль, ми більше не можемо прийняти, тому що є періоди, як зараз, це з 1 квітня по 15 червня, коли місячник тиші йде по Україні.
Тише.
Зараз наші тварини будуть обзаводитися потомством. Ми дуже хочемо, щоб вона кількість збільшувалась, а якщо буде збільшуватися кількість на острові Бірючий, значить буде збільшуватися поголів'я тварин і по всій Україні.
Ви знаєте, для мене була дивина, що Юрій Юрійович сказав, будь ласка, запрошую, ну, обмежена кількість 3000 людей. Раніше я чув, що сюди там, ну, роки 3, 4, 5, 7, коли я там перший раз сюди потрапив, що було зовсім обмежена.
Зовсім було обмежено.
Да, а зараз це вже більше, як перший раз я був.
Вже більше.
Да? Ну, може бути, Валерій Іванович, да, але тут я і познайомився з Валерієм Івановичем, видатним нашим науковцем, і дякуючи йому і професору Волоху, скажу так, що дійсно Азово-Сивашський нацпарк, він не став територією вижженої землі, не став ну, дикою такою, знаєте, територією, куди можна проїхати, насмітити на, як у нас люблять наші люди, на жаль, це робити. То що, приїдучи на острів Бірючий, пам'ятайте, що тут антропогенний фактор майже не коснувся цієї території.
Я взагалі повинен вам сказати, що Бірючий острів – це то, що ми казали, там, що перлина України і Європи взагалі, тут дуже інтересне інше. Дуже багато іноземців хочуть обов'язково побувати тут. Чому? Тому що в Європі таких ділянок практично немає.
Немає.
Не залишилось, да, на жаль.
І на цьому фоні загальному Бірючий приваблює іноземців дуже-дуже і дуже. Тому я дуже бажаю Юрію Юрійовичу, щоб він найближчим часом зміг знайти канали, завдяки яким можна буде приймати іноземців на остров Бірючий, для того, щоб вони ознайомились, побачили те, чого вони побачити у себе в країні не можуть, тому що вони вже від нормальних природних систем вже далеко-далеко ушли, і щось повернути вже назад неможливо. Тому я бажаю нашим глядачам, щоб вони частіше дивилися наш телеканал, в якому спеціально відведено дуже багато уваги природно-заповідному фонду, без якого ніяка нормальна країна існувати зараз не може.
Ну що ж, друзі, підводячи підсумок, я хотів би вам тільки сказати до побачення, до нових зустрічей на острові Бірючий. Ми обов'язково приїдемо восени, коли буде проходити облік.
Ми вас запрошуємо.
І зафільмуємо, да, цю подію. Дійсно, це велика подія. Одного разу ми вже були роки 4 назад чи 5, коли збиваються в такі стада по 250-300 голів. Ну, це бачити, це можна тільки побачити там Африка, Серенгеті, але ні, у нас є таке і в Україні. До нових зустрічей!